Вітаємо вас на каналі Фонтанської сільської ради. Інформуємо, що у адміністративних будівлях в чотирьох населених пунктах громади, а саме селах Нова Дофінівка, Олександрівка, Фонтанка та Крижанівка, відкриті консультаційні пункти з питань цивільного захисту. Основне завдання цих пунктів – навчання населення методам і заходам у випадку надзвичайних ситуацій, пов'язаних із військовим станом, стихійними лихами або техногенними катастрофами. Пункти оснащено спеціальними плакатами, які ілюструють сигнали цивільного захисту, варіанти сигналів оповіщення для населення, застосування засобів індивідуального та колективного захисту, надання першої домедичної допомоги, а також дії громадян у випадку пожежі або іншої надзвичайної ситуації. Пункти відкриті для відвідувачів, і кожен бажаючий може отримати консультацію. Закликаємо вас до обізнаності щодо дій у надзвичайних ситуаціях. Знання базових правил може врятувати людині життя, і зараз ці знання актуальні як ніколи.